Через інцидент, який трапився на швейцарському етапі за участі Стурли Легрейда, норвезька збірна пройде курс, як поводитися зі зброєю. Нагадаю, у Ленцерхайде під час холостої стрільби через порушення правил безпеки Легрейд здійснив постріл в готелі, де проживала команда. Тоді біатлоністу присудили штраф у 500 євро і 2,5 тисячі штрафу отримала Норвезька федерація. Українська збірна оголосила склад чоловічої команди на чемпіонат світу. Попередньо місця отримали Дмитро Підручний, Антон Дудченко, Денис Насико, Тарас Лисюк та Артем Прима. А володар шостого білету мав вирішитися після етапу IBU в Арборі. Проте по закінченню етапу Юрай Санітра зазначив, що спортсмени, які брали участь на Кубку IBU, повертаються додому. Тож на чемпіонаті світу побачимо лише 5 біатлоністів, які були затверджені раніше.